Ранковий комплекс Сурія Намаскар «Привітання сонця. Активація внутрішньої енергії». Побажайте собі гарного дня, налаштуйтесь на цю практику. Станьте на початок килимка, з'єднайте стопи і долоні на грудях. Вдих, руки через сторони вгору, з'єднайте долоні над головою і знову опустіть їх до грудей. Глибокий вдих, затримка дихання, прогин назад, сідниці в тонусі. І в кінцевій точці зробіть видих. Знову вдих, нахил вперед. Положення рук або на стегнах, або на підлозі, пальці рук, пальці ніг, одна лінія. Якщо руки були на стегнах, зігніть коліна і правою ногою зробіть крок назад. Поза наїзника, опустіть коліно в підлогу, руки через сторони вгору, руки вниз, ліва нога до правої, планка, коліно, груди, підборіддя вниз, таз опускаємо вниз, поза кобри. Руками відштовхуємось, лікті направлені назад і притиснуті до корпуса. Таз вгору і поза гори, п'ятки прагнуть до підлоги, плечі назовні. Вдих і права нога крок вперед. Ліве коліно в підлогу, руки через сторони вгору, плечі вниз, руки вниз і ліва нога до правої. Обійміть себе за ноги, маківкою потягніться вниз. Глибокий вдих, руки до грудей. І знову вдих, прогин назад на затримці дихання, в кінцевій точці видих. Вдих, нахил вперед. Ваше положення рук або на стегнах, або на підлогу. Ліва нога крок назад. Коліно в підлогу. Поза наїзника, руки через сторону підніміть вгору. І м'язи тазового дна в тонусі. Опускайте руки вниз, планка. Опускайте коліна, груди, підборіддя вниз. Таз вниз, поза кобри, бхуджангасана. Лікті направлені до корпуса і поза гори.
Лівою ногою крок вперед, праве коліно вниз, руки через сторони піднімайте вгору, Ашва Санчаланасана. Руки вниз, права нога до лівої. Обійміть себе за ноги. Ми зробили одне коло. Руки до грудей, зробіть вдих. Затримка дихання, прогин назад, сідниці в тонусі. Видих в кінцевій точці. І знову вдих, нахил вперед. Ваше положення рук. Правою ногою крок назад. Праве коліно вниз, Ашва Санчаланасана, руки через сторони вгору. Руки вниз і планка. Поза кобри. Поза гори. Запам'ятовуйте послідовність. Праву ногу крок вперед. Ліве коліно вниз. Руки через сторони вгору, поза наїзника. Руки вниз, ліва нога до правої. Обіймайте себе за ноги, тягніться маківкою в підлогу. Вдих. Затримка дихання, прогин назад. Нахил вперед. Ваше положення рук. Ліва нога крок, крок назад. Ліве коліно вниз, поза наїзника. Тіло запам'ятовує послідовність. Планка. Коліно, груди, підборіддя вниз. Таз вниз, поза кобри, бхуджангасана. Піднімаємось, поза гори, парватасана. Ліва нога крок вперед, праве коліно вниз. Руки через сторони вгору, вниз. І права нога до лівої. Обійміть себе за ноги, маківкою потягніться вниз. І третє коло. Вдих. Затримка дихання, прогин назад, сідниці в тонусі. І знову вдих, нахил вперед, ваше положення рук. Права нога назад. Планка. Коліно, груди, підборіддя в пол. Поза кобри, бхуджангасана. Поза гори. І правою ногою крок вперед.
Поза наїзника. Ліва нога до правої. Обіймайте себе за ноги, тягніться маківкою вниз. Поглиблюйте позиції. Руки до грудей, піднімаємось. Вдих, затримка дихання, сідниці в тонусі, прогин назад. Нахил вперед, ваше положення рук. І ліва нога назад. Поза наїзника. Планка. Коліно, груди, підборіддя вниз. Кобра. Гора. Парватасана. Ліва нога крок вперед, праве коліно в підлогу, руки вгору. І обіймайте себе за ноги, маківка в підлогу. І завершуємо прогином. Після вдиху на затримці дихання, сідниці в тонусі, прогин назад. Руки до грудей. Подякуйте собі, я вдячна вам за довіру. Бажаю гарного дня.